Вітаю вас, друзі, на каналі Gatnianka Cook. От і прийшов довгожданий тиждень, коли зима зустрічається з весною, який називається в народі Масниця або Масляна, або Сирна неділя. Кожного народу є своя назва цього тижня перед Великим постом. І от в цю неділю потрібно готувати варенички. Що я і буду робити. А варенички не просто варенички, а вареники з сиром. Для вареників я беру борошно, сир кисломолочний, кефір, тому що варенички будуть на кефірі та ще й на пару. Два яйця, сода, цукор і, звичайно ж, сіль. Борошно я просію обов'язково. Борошно просіяне, і я до нього додаю сухі інгредієнти. Це сода, дрібка солі і дві чайних ложки цукру. Все перемішуємо. Соди чайна ложка, без верху. Зробивши невелике заглиблення, я додаю одне яйце. І знову перемішую. Тепер додаю кефір або ж кисле молоко, або ж сироватку. Все, що у вас є кисломолочне, ну, бажано не дуже жирне. Все можна додавати. Буду додавати потроху. До речі, кефір чи кисле молоко повинно бути кімнатної температури, не дуже холодне. Потроху.
Вимішуємо тісто поки що ложкою. Додала пів баночки. Це трошки замало. Додаю ще. Тісто вже схвачується. Буду вимішувати його руками. Тісто ось таке, воно таке м'якеньке. Зараз я його перенесу і домішаю вже на столі. Стіл припилюю борошном і викладаю тісто. Якщо тісто трошки липне ще до поверхні або ж до рук, тоді ще трішки-трішки підсипайте борошна. Тісто вже я вимісила, воно таке м'якеньке, податливе. Зараз його кладу в миску і накриваю плівочкою, щоб воно не підсихало. І нехай відпочине хвилин десять. А за цей час я приготую начинку. У мене кисломолочний сир, я додаю дрібку солі. Небагато для гармонії смаку. Ванільку додаю. Хто не любить ванілі, будь ласка, можете не додавати. Так. І цукру. Тут у мене дві столових ложки. Ну, я люблю солоденьке. Почну вимішувати все. Я вимішую звичайною виделкою. Я сюди додаю яйце. Добре-добре розмішую. Начинка готова. І за цей час вже наше тісто теж підготовлене. Буду його. Я підпилюю трішки стіл.
Тісто розрізую на три частини. Дві частини відкладаємо, а з однією будемо працювати. Накриваю їх плівочкою, щоб вони не підсихали. Так, а цей знову підпилюю. Знову підсипаю борошно. Із тіста я готую отаку ковбаску. Буду виготовляти не дуже великі вареники, тому що вони будуть у нас на пару і виростуть м, здоровецькі. І ріжу на такі невеликі шматочки. У нас начинка дуже гарна. Вона не випадає, не розсипається. І от так ми робимо. Ось цією стороною, дивіться. Тісто можете розкатувати качалкою, але я буду все робити руками. Ну, може, вони будуть не такі ідеальні. Тим паче, все рівно будуть варенички. Вони ж роблять це для себе, для своєї сім'ї. Отак. І виготовляємо самі вареники. Отак руками я розрівнюю вареничок і накладаю сюди начинку. Скріплюю. Ви бачите, вони в мене не дуже товсті.
Щоб вареничок не розпався, я роблю ось так. Дошку присипаю борошном і складаю ці варенички на дошку. Ось такі невеличкі будуть варенички. Дехто полюбляє варенички солоні. Для приготування вареників на пару я використовую отаку конструкцію. Знизу каструля, а зверху отакий друшлячок. Водичка кипить, і сюди можна закладати варенички. Ну, перед цим я трішки змащую олійкою дно. Отак от. Щоб вареники не прилипали. У мене тут поміщаються якраз чотири варенички. Ось дивіться, які вони маленькі, симпатичні. До речі, треба їх складати не, не густо, а так, щоб ріденько. Тому що вони виростають і можуть прилипнути один до одного. Все. Накриваю кришкою і сім-вісім хвилин, не більше. Друзі, ось гляньте. Варенички ростуть прямо на очах. Демонструю, які вони вже гарненькі. Ще залишилось мені дві з половиною, ну майже три хвилини. Нехай доварюється. Сім хвилин пройшло, я буду витягувати. От подивіться. Подивіться, які вони пухнасті. І я думаю, дуже м'якенькі. Ось так. Отакі варенички. Вийнявши вареники, я вкину сюди шматочок масличка.
Якщо вам буде не дуже солодко, я думаю, ви вже спробували один вареничок, покуштували. Якщо не дуже солодкий, ви можете зверху присипати цукру. Вареників існує безмежна кількість з різ... і різних начинок. Взагалі-то і вареники є і на воді, на пару. Вареники ліниві їх називають. І, а вже начинок це неміряно просто. От подивіться. Отак зліплюємо вареничку вже з начинкою. І гарантія, що вже точно не розліпиться вареничок. Все. Ось такий собі вареничок. Я цей раз зробила невеликі вареники. У мами моєї взагалі варенику то вареник. Начинки повно, сиру там, чи капусти, чи картоплі. Дуже смачні вона варила вареники. Я змалку біля мами завжди їй допомагала. Ну, зразу дозволяли тільки варенички. І я якоїсь різної форми їх ліпила, без всякої начинки. А потім, звичайно, як і в кожній сім'ї, навчаюся робити те, що робить моя, твоя мама. От такі невеличкі, будь ласка. Друзі, доліплюю передостанній вареник. Отак і ось так. Зверніть увагу, в мене лишилось сиру на один вареничок. Зазвичай я ніколи не відмірюю ні тісто, ні сир, але сьогодні вирішила все відміряти. Звичайно, ще, ще таке хочу додати, що борошно ж буває різне. Так, ось так. Дорогенькі мої, хочу запитати, що може бути прекрасніше, ніж отакі варенички, духмяні, пухнасті і на смак, ну дуже смачні. До речі, варенички я люблю їсти з медком. Ось так. Трішки меду. Подивимось, які вони в розрізі. Угу.
М-м. Ось такі не дуже товста вареничка. І, звичайно ж, сир. Сиру достатньо. Ну, це дуже смачно. А з медком це взагалі дуже смачно. І всім смачного. Готуйте варенички. З сиром, до речі, з сиром. Через те і зветься сиропусна. Або ж зветься сирна неділя, масниця, масляна. Так що всім смачного і до нових зустрічей!